Oh, you know I'm right. 날 상대하지 마. 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. 네 모델 love.
Всім привіт! Ще одне відео про Uber. Сьогодні перший день весни, субота, третя година дня. Я лише виїхав. Подивимося, що сьогодні заробимо, як сьогодні пройде день, що буде цікавого. Гарного вам перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Скоро вже почнеться рибалка і кемпінги. Вже трохи тепліше є, так що скоро буде весело. Гарного перегляду.
I feel I love you. I think I need you. Yep, this is home.
Okay.
All right, thank you so much.
Have a good day. You're welcome. Have a good day.
You too.
Thank you. Bye.
Uh,
Okay.
Thank you.
Bless you.
Yeah, thank you. Yes, right here. I really appreciate it. Wonderful ride.
Oh, well.
Sorry the traffic was so bad.
Traffic is normal.
Oh, <laughs> yeah, it is normal.
<laughs> Тут я хотів показати, які бонуси на вечір завжди, не тільки по суботам. Там плюс сім, бачите, і зразу заказ пішов. Це я простояв секунд двадцять, прийшов перший заказ після висадки. Я лише почав виїжджати. Вроді дві хвилини їхати, але щось клієнт не захотів. Справи помінялись, він зразу його скасував зараз. І я вже розстроївся, бо я лише виїхав з парковки, а ввечері і так нема де паркуватись. І тут після скасованого заказу цього зразу за три секунди приходить ще один заказ. Бачите, вечір суботи дуже такий інтенсивний, дуже багато заказів. Дуже хороша субота. Так, пройшло чотири години, відколи я виїхав. Зараз сьома година, я втретє виїхав. Зараз їду ще з одним заказом. Так, на жаль, старт був тугенький. Я за перші дві години взагалі нічого не заробив. Ну як нічого, п'ять доларів, майже шість доларів.
Перший заказ був там милю проїхати, підвезти афроамериканку з такою же прекрасною прическою, як в мене. Була дуже весела, вона ззаді в мене там співала. Дуже весела жіночка була. Далі я поїхав в аеропорт. Простояв годину, може трохи більше, не знаю. Ну, в общем, за дві години перші я заробив п'ять доларів з копійками. На даний момент я вже маю дев'яносто шість доларів, якщо я не помиляюсь, це я за наступні дві години заробив. Дуже хороші закази пішли, зараз багато їх, але дуже прям великі пробки. Я другий свій заказ з аеропорту робив, там не пам'ятаю, там багато я не їхав, десь може десять миль за сорок п'ять доларів. Я їхав годину, може більше, пізніше гляну. Прям дуже великі пробки. Мені дуже шкода людей, які їхали в даунтаун. А я не їхав до даунтаун, я там набагато скоріше звернути мені треба було. Ну, сьогодні божевілля. І зараз їду ще за одним заказом і їду в даунтаун. І побачимо, що буде далі. Hello, Isabella.
Yes.
How are you? Hello.
Thanks for the long drive.
You're welcome. Have a good night.
You drive safe, all right?
I can stop it. Have a good night. Thank you. Bye.
Thank you so much.
You're welcome.
For Lily?
Yes, hello. How are you?
You're back?
Yeah, yeah. Touch here.
Oh,
Yeah, yeah.
All right, I'm not going to
Hurry.
Oh, wait. Uh, no.
Sorry.
Oh, can we
Okay.
have someone sing that song?
Second.
Thank you. Sorry. <laughs> Thank you.
You're welcome.
Thank you. Have a good night.
Have a good night. Thank you.
Thank you so much.
You're welcome. Have a good night.
Thank you.
You're welcome. Thank you. Bye.
Justin, are you coming?
Oh, yeah.
Okay.
Yes.
Come on. Come on in.
Oh.
All right.
Okay.
Yeah.
Let's go.
Okay. Oh, sorry to make you wait, Bubby.
You're welcome. <laughs>
Uh, Yes, we were.
For me?
Well, we were waiting for... We thought Steph and Steve were coming, but we're gonna skip it because Steph forgot her bottle pass. That was the Chicago date, at least.
I mean, yeah, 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 all right, all right, yeah, but, yeah, but, all right, fine.
You just saw them? You saw them for free. What are you complaining about? You heard music before anybody else did.
Fine.
Vadim, thank you so much.
You're welcome.
You have an amazing night.
Have a good night.
Take care.
Thank you.
Thank you.
You're welcome, bye. шість годин ми як працюємо, вже є сто вісімдесят три долари. Поки добре, зараз вже стою хвилин десять, поки нічого нема. Був тільки що заказ дуже хороший, тридцять п'ять доларів. Треба було аж п'ять миль за ними їхати. Видно, вони не хотіли стільки чекати і відмінили. Видно, ближайших Uber не було, але у них і часу нема. Ну, бо я тільки завівся, тільки проїхав, і вони відмінили цей заказ. Дуже шкода. Так, за шість годин сто вісімдесят доларів поки є. Це поки нормально. Дивлячись на те, що я зробив, не знаю, десь шість-сім заказів, може більше. Що навіть не зважав, бо один за одним був. І тільки дві людини лишили чайові, але це субота. Всі з ресторану, тільки в ресторан. Так що є шанс, що все на вечір прийде, а вже, або вже, як завжди, завтра поприходять. Ну, поки що є сто вісімдесят доларів, вже дев'ята вечора. Буду бачити, може зараз кудись від'їду, бо якась зона така. Ну, ще трохи постою і поїду далі. І так, ми закінчили сьогодні працювати. Працювали ми сьогодні вісім годин, можна сказати шість, бо дві години ми просто перші простояли, п'ять доларів заробили, просто стояли в аеропорту. Так що можна і рахувати, що працювали, бо просто сидів в Ютубі, дивився відео і, скажімо, чисто шість годин просто їздив. Невеликі дистанції, сугубо даунтаун, околиці даунтауна, просто маленькі маршрути, ні одного прям дальнього маршрута не було. Субота майже завжди вечір такий, якщо в будні дні в тебе закази більш такі длінні, аеропорт, даунтаун, аеропорт і там Норсбург.
до Вісконсину, до Індіани. І ти робиш мало поїздок, але за більші суми, більші чайові. То у вихідні багато поїздок, маленькі. І майже те же саме виходить, але все одно в будні дні мені подобається більше. Із-за того, що менше поїздок, да, вони длинні, але мені краще робити їх, ніж маленькі і багато, особливо в даунтауні, дуже великі пробки. Дуже тяжко їздити, там три-чотири милі проїхати, але ти їх їздиш по двадцять-тридцять хвилин, бо дуже великі пробки. Так що давайте подивимося, що ми заробили за вісім годин. Ну, або за шість. Це як подивитися. Ось ми маємо двісті шістдесят два долара. Ще є вісімнадцять доларів налічними. Останній посетитель п'ять доларів лишив і ще один там чувак був трохи під алкоголем. Мені там навалив мелочі, там було тринадцять доларів. Так що, в общем, поки що є вісімнадцять доларів налічними. І так, двісті шістдесят два плюс вісімнадцять, двісті вісімдесят доларів. Так, ось чайові двадцять шість, на жаль, так мало. Зробили чотирнадцять поїздок. Пара-пам. Так, це сьогоднішні закази. Давайте подивимось, де ми сьогодні їздили, що робили. Так, ось, в п'ятнадцять тридцять вісім я рівно в третій виїхав. Через тридцять вісім хвилин я зробив перший заказ, от на п'ять доларів, майже шість. І, і, і наступний у мене аж в п'ятій вечора появився. І після того в мене пішли закази. Так, от чайові шістнадцять доларів, сімнадцять доларів заказ, двадцять п'ять, шість миль, три милі. Тут мені відмінили шістнадцять доларів, п'ять-шість миль, тринадцять доларів, чотири милі, чотирнадцять доларів, дві милі, двадцять доларів, одинадцять миль, дев'ять, один, одна миля. Теж відмінили заказ. Вроді оцей був хороший на тридцять п'ять доларів. На жаль, його відмінили.
Так що от сім, вісім, двадцять два долара і двадцять один останній. Отут мені ще п'ять доларів лишили. В общем, чайових поки небагато. Я буду монтувати це відео. Ну, можна сказати, монтувати, ліпити, скоріш за все. То якщо на... прийдуть ще до цього часу, я думаю, на днях це зроблю, іменно за сьогодні день, то я напишу відео, скільки ще прийшло чайових. Великий шанс, що завтра зранку більше всього поприходить, бо ще всі на дискотеках зараз, в ресторанах, кого я возив, всі відпочивають, так що чайові ще будуть пізніше приходити. Поки що ми заробили двісті вісімдесят доларів за вісім або шість годин. То як на це подивитись? Так що отакий суботній робочий день. Багато я не працював, відключився, рівно вісім годин відпрацював. Так що дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, скоро буде багато різних відео. Дякую. Слава Україні!